Доброго вечора, любі малята! З вами пані Олена і наша нова сказка «Не здавайся». Тату, вигукнув кролик, я не можу. Кролик упав на траву до лілиць. Я ніколи не навчуся стрибати, голосив він. Ні, ти можеш. Ти маленький, але сильний кролик, підтримав тато сина. Не здавайся. Кролик спробував пострибати на одній нижці, потім спробував пострибати на двох, але нічого не виходило. Він постійно чіплявся і падав. «Агов!» – покликала кролика жабеня. «Дивись, як треба!» Жабеня з легкістю перестрибнула через колоду. «А тепер моя черга!» – крикнув кролик. Він спіткнувся, зачепився за колоду й боляче вдарився ніжкою. «Я ніколи не навчуся», – схопився за ніжку кролик. Але все одно намагався перескочити колоду знову і знову. Через деякий час тата попросив кролика піти до поштової скриньки і забрати пошту. Недовго думаючи, кролик пострибав. Він стрибнув раз, потім другий, третій. Сам не розуміючи, як це сталося, кролик уже стояв біля поштової скриньки. «Тату, тату», – зрадів він, – «у мене вийшло, я стрибав». Тато міцно обійняв сина. «Ти так старався, мій любий, ніколи не здавайся». Вірш для запам'ятовування. Усе, що тільки зможеш робити своїми руками, ти в міру своїх сил роби. Еклезіаст дев'ять десять. Молитва. Дорогий Ісусе, дякую, що ти завжди поруч, навіть коли важко. Будь ласка, допоможи мені бути сильним і не здаватися. Амінь. Роздуми перед сном. Улаштувавшись затишно під ковдрою, поміркуй про те, що означає слово «сила». Бог знає, що іноді буває важко чогось досягти, але Ісус може допомогти і підтримати. Наступного разу, коли тобі захочеться здатися, попроси Ісуса дати тобі сили продовжувати. Що в тебе зараз не виходить? Попроси Ісуса допомогти і не здавайся. Ну, а я тобі говорю до побачення, на добраніч. До нових зустрічей!